Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраще в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
шістнадцятого лютого нам казали, що цей день стане днем нападу на нашу вільну Україну. Але ми зробили цей день днем єднання. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Цього дня ми вивісимо національні прапори, надягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави, степів Таврійських і Карпатських гір, З'єднався колір, синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали. Але він знов, як день новий розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А за цей рік ми показали, що наше єднання дає нам впевненість в нашій перемозі. І кожен на своєму напрямку. Сьогодні територіальна оборона виконує надважливе завдання на сході нашої держави. Ви в школі вчитесь, здобуваєте знання, бо знання – це сила. І чим освіченіше буде наша нація, тим будемо ми сильніші. Дорослі стали волонтерами, юні, крепкі і здорові хлопці готуються до армії, і вся нація стоїть на одному – перемога. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Червоніло небо і здригалася земля, Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міни наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим, бо де би не був, не забуду дім.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Хай розцвітає рідна Україна, в єднанні нашім сила і краса. Хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і без міру, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і без міру, як прапор кожен гордо підійма. Шануємо традиції багаті, у них культура наша і душа. Рушник на щастя нам дарує мати, щоб ми могли в життя з ним вирушать. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.
І той рушник, і материнське слово, як оберіг нестимем крізь роки, бо мати Україна — це основа, життя основа, друзі, земляки.
Ми діти твої, ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.